Еййоу, з вами Лаваш, і ми продовжуємо проходити Fallout 3. І сьогодні ми біжимо от далі продовжувати досліджувати пустку банда. Так що побігли. Зараз ми тут ось лутанем. Диви. Оп. І біжимо. Нам то що тут? Я думаю, тут небагато лише. Ай, дофіга тут ще локацій, слухай, дядя. А там же ще якісь квести будуть, дядя. Ну добре, погнали. Ще тако. Ха. На декілька десятків серій вистачить тут 100%, що робить. Так що, Fallout 3 тут ще надовго. А потім New Vegas, а потім четверочка, йо-маю. Да, то буде пісня. Погнали. А ще 76-й там взагалі Endless. Короче, да. Що за бічі?
Morning.
А що це вони тут?
The hell do you want?
Коч! Чо?
We're trying to find this place up north called Oasis. But we ain't interested in sharing it with every dirty waster that wanders. Hello. What hell?
Ви що, дебіли? Не, вони якісь явно трохи дурачки. Ну нам ляпнули за оазис, так що... Це, до речі, ще одна хрень, яку ми не проходили. Да. Це ще одна гілочка з квестами, яку ми не проходили. Ну, ми до неї дійдемо рано чи пізно. Тут десь зверху воно оазис. Так що там теж буде весело, скоріш всього. Мурашки.
Фатальна помилка була, я не засейвився. При вході, ну ладно. Будемо сподіватися, що все буде гаразд. Хоба! А що це він тут забув? Тако потроху йдемо. Закрито, поняв. Летіть, там банда пішла. Бам. Ну, як би ми їх замісили? Ну, вогнемет тут люта штука взагалі, ти бачиш, він їх розносить.
Блін, чесно, тут от по цьому заводу, по цим цехам непонятно, куди бігти, щоб щось получити. Да. Ну от я кудись піднявся. Куди я піднявся і на що? Ага, тут столи. Так. Дай їм я пістолет з глушником збив. Ну, пофіг на нього. О, то китайських автоматів у мене, слухай. Диви. Нормально. Так. Що, тоді беремо гатлінг і погнали, що нам оце тут цяцькаться, ге? Та і все, у нас до нього купа патронів. Що його м'яться?
Це якийсь мурах. Ну, хай бебру. Бебру. О, диви, здорове бидло. Що? Ну, типа тупо термінатор. Чувачки тут щось пробували зробити. Правда, що непонятно, але щось пробували. Бем. А тут куди він там взявся? Ай, йоп.
Damn! Damn! Зависло! Падло! Коротше, повернувся я на те місце, де я був. По суті, я там трошки завтикав і не увімкнув запис. І трошечки без вас там пробігся, але по факту, ну, там небагато ви пропустили. Типу, да. Я, по суті, отут пробігся, там далі пусто. Коротше, це ось і весь завод Корвега. Так що біжимо ми назад. Да. Біжимо ми назад. Та й все, нема тут ніфіга. Ото матка мурав'їна була і все. Я думав, туди може буде якийсь вихід, але ніфіга. Нема. Окей. Сховище 108. Побігли. Це, звичайно, по сховищу бігать мені дуже не подобається. Я не знаю, чомусь у мене ось ці локації сховищ, вони мене прям якось нервують. Але що робити? Треба шукати. Треба якби туди-сюди. Це що, взагалі на Кентербері, да, там, да. Ну там ми були. То ми дослідили, там уже все бачили. А от тут, звісно, тут сейвимося. Погнали. Що тут в 108-му сховищі, чесно, непонятно. Опа. Воно як мінімум відкрите, це вже не є добре. Тут якісь крисюки. Що це за ей? Тут що, гулі? Ну, походу, тут гулі. Що мені бояться? У мене конкретний тут, блін, пу-пу-пу. Ух ти мать. Комната. Ха, це крисюк. А що крисюк? А крисюк мені коріш, ми з ними коріша. Вони мене взагалі не будуть трогати, ми з ними братки.
А, так, ну погнали, погнали, тут пробіжимося. Подивимося. Гері 42. Інтересно. А, це там, це сховище з клонами, йоу, поняв? Чисто чиназис. Ходять собі ці крисюки, вообще нормально. Бем-бем-бем. Та чо тут стільки книжок, you know? Ну тут що, всі дофіга розумні такі були. Книжок і баночок багато, поняв? Лабораторія клонірування. Логічно. 42-й Гері вирвався, майже вирвався на свободу. Пара-па-па-па. П'яточка, чик-чик-чик. Ну що, погнали в лабораторію, погнали в лабораторію. Раз собі тут патрони. То вниз двері. Ти тут в натурі книжок офігеєш.
Ah, Gary.
Що ти такий злий? Ти що, хочеш? Все, я сюди прибіг, погнали сюди. Ну от, походу, в сховище ми надовго, знаєш. Папара.
Gary.
Усі гері і усі вони хочуть убити один одного. Пока. Це ж треба, скільки вони тут. Ти дурак чи що? Ти бачиш, яка в мене зброя міцна. Що до мене лізти? Заховайся і не вилазь, поки я не піду. Всьо. Оу, блядь.
Gary.
Та ви дурачки чи що?
Не, ну дійсно дурачки такі трохи. Запись о клонировании, ну давай. Ага. Враждебен. Угу. Геррі. Чо саме Геррі? Чо не Гаррі? Або ще якось. Геррі. Жіночі кімнати закриті. Хто б би міг сумніватися? Що за паранормальне явлення? Це що за паранормальне явлення? Йо. Ра-па-па-па-пам. Ні. Туди нам ще рано.
Ah.
Геррі один. Я убив першого. Буває.
Gary? Ah, Gary.
Ти дурак! 41. Ні, ну їх тут 54, типа, чи що? Сейвимося. Ого. Блін, у мене там на дворі якась така заворушка происходит, що це ужас. А це ж все і чутно на... Та пофіг. То будете знати, якби про моє оточення, ну. Де я живу, з ким я живу. Це ж теж класно. Якби таке, типа, активчик на відосах вважайте. Це що за дичь? Я щось нічого не понял. Куда я біг? Откуда прибіг? Пупс! Йопа мать! Ну а нафіг. Прикинь, я скільки граю в це лайно, я нарешті знайшов хоч якийсь пупс. You know?
Ну це просто сногсшибательно, ребята. Бам-бам-бам-бам. Перезарядимося. А, стривай, це ж тут був, я дурак. Йоу. Yes, yes, йоу. Yes, yes, йоу. Yes, yes, йоу. Yes, yes, йоу. Це і все? Там ми були. Усьо то усьо. У нас тут ще якісь жилі приміщення мають бути. От тут. Погнали.
<laughs> Get no!
Бебру нюхай. Твій, та тут книжок в натурі до хрена. Блін, ну, поки що тенденція така. Мене вистачає рівно. Не мене, а по часу у відосі вистачає рівно на дві локації. Ох, тут же цих полудурків щас буде.
Ah, Gary. Yeah!
Та, ребята, щас собі. Та нюхай бебру.
Так, давай на цьому поверсі трохи. Ніхера! Таракани. П'яточка. Так, а тепер нам вниз. А тут знаєш, що буде? А це, мабуть, уже всі в лабораторію прохід. 100%.
Тик-тик. Ну, та. Все, діло в шляпі. Ну диви, то ми непогано тако справилися, ге? Там ще направо є якийсь прохід. В холі. А, чи нема ніфіга тут? Ні, тут нема нічого. Ну, це і все, слухай. Мабуть, на цьому на сьогодні і закінчимо. Типу. А що його розтягую? Типу, респект тим, хто був з нами. Сподіваюсь, вам сподобалось. Ви не забудьте підписатись на канал, поставити лайк, написати коментар та розповісти друзям, щоб нас стало більше, нам стало веселіше. З вами було Лаваш. Всім дякую, всім на все добре.